Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу розказати вам про такі продукти, які варто знати, тому що це не синтетичні, без хімії, на натуральній основі, а ціна, ціна мас-маркету і навіть нижче. Чому? Пояснюю. Дезодорант Алое Шілдс. Можливо, ви вже чули про це, а можливо, ні. Треба звернути увагу. Чому? Тому що це здоров'я. Виділення поту – це природній такий момент в житті, але досить неприємний, якщо це досить довго не вдома. Цей дезодорант, який містить 36% алое вера, він не просто усуває запах неприємний, тобто він прибирає мікроби неприємного запаху, а ще і додає здоров'ю вашого тіла. Здоров'я додає. Чому? Не секрет, що дуже багато дезодорантів містять алюміній, шкідливий алюміній, який попадає в місця, де є лімфовузли. І велике часте вживання такого засобу може викликати навіть онкологію. Це не я сказала, про це говорять і голосно вже скрізь. Тут навпаки. Алоє витягує токсини і навіть говорить про те, що там, де були збільшені лімфовузли, вони зменшилися. Тобто тут шкоди ніякої, тільки користь. А ціна? Ціна нижча, ніж в магазині, де синтетичне, де, можливо, шкідливе. Тут такий великий стік, я вже користувалася цим дезодорантом ціле літо. Воно дуже економно, нагадую, тут 36% алое на основі не якоїсь води, а на основі алое. Чому так багато і так щедро? Тому що компанія монополіст, от я витягнула в це моє особисте, я це можу зробити. Це те, що залишилося від літнього використання. Приємний запах, універсальний запах, унісексі, тобто і чоловіки, і жінки можуть користуватися одним і тим. Краще кожен своє. Монополіст по вирощуванню алое Forever. І не докладати алое він просто не може. Все для того, щоб ви користувалися кращим для здоров'я. Вартість біля 300 гривень в роздріб. Якщо ви реєструєтеся, то маєте 5% знижку, 5% знижку не кожен магазин, він зразу дає, а тут, будь ласка, відразу. Реєстрація безкоштовна. І розкажу вам уже тоді, як назавжди мати знижку на всі продукти від компанії Forever для здоров'я, для краси. Цілих 30% знижки. І назавжди, один раз.
Пам'ятайте, що навіть косметичні засоби – це те, що або допомагає нашому здоров'ю, або шкодить. Шкіра людини – це найбільший орган. І ми просто не аналізуємо. Щодня ми користуємося милом, так? Якимись гелями для душу, потім маслами або ж зволожуючим кремом. А скільки там хімії попадає в кров, то ми про це не задумуємося. Ось це мило, яке милом назвати якось <laughs> навіть не вдається, тому що тут 36% алое. Уявляєте? Ви наносите мило, а в вашу шкіру попадає алое. І коли ви виходите з-під душу, то шкіра зволожена, ніжна, приємна. І це мило дуже люблять лікарі, тому що їм дуже-дуже часто доводиться мити руки, а щоразу вже використовувати крем, можливо, і незручно, а після цього мила ніякого крему не потрібно, тому що руки зволожені. Шкіра не потребує ніяких додаткових засобів. Це дуже приємно. А використати треба його всього одну горошину. Чи то на щітку, якою ви миєтеся під душем, чи на мочалку. Це найкраща інтимна гігієна, тому що це мило, яке обеззаражує, прибирає шкідливі мікроби, використовують з першого дня для дітей малесеньких, новонароджених. Тобто, коли є рекомендація для малих дітей, то знайте, що шкоди тут ніякої. Тільки користь. Ось такі два засоби. Я просто рекомендую <laughs> спробувати ці продукти. А там далі, якщо ви хочете знати більше, я надішлю вам прайс, ви подивитеся і далі ви собі вирішите, потрібно вам це чи ні. Все переходить в онлайн. Це дуже зручно, це швидко, це економія часу і це економія грошей. До зустрічі! З вами була Колодніцька Алла.